Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. До вашої уваги чергове відео з рубрики «Що трапилось?», рубрики, в якій ми обговорюємо неймовірно шалені поєдинки. Відбувся п'ятий тур Ліги Чемпіонів, уже готується його огляд, але є поєдинок, про який не можна не поговорити саме тут і саме зараз. Найшаленіші матчі в п'ятому турі, як на мене, відбулися за участю нідерландських команд. Там, де нідерландці, там завжди весело. Манчестер Сіті Феєнорд три три, але особисто я даний поєдинок виношу за дужки, зважаючи на емоційну кризу Манчестер Сіті. Тому, мабуть, найфеєричніший матч все ж таки відбувся в Ейндховені, тамтешні П С В проти донецького Шахтаря. І не тому, що це матч за участю української команди, а тому, що дійсно матч вийшов шалений. В передмові до п'ятого туру ми називали цей поєдинок матчем за шість очок. Дійсно, між командами був лише один бал різниці. Якби вигравали П С В, закріплювалися в зоні плей-офф. Якби вигравав Шахтар, вперше б гірники піднімалися в цю саму зону плей-офф. Однозначними фаворитами були господарі, адже в дві тисячі двадцять четвертому році П С В на домашньому полі не програв жодного матчу ні на внутрішній, ні на міжнародній арені. І П С В пішов штурмувати ворота супротивника вже з перших секунд, як наслідок вже на п'ятій хвилині голкіперу Шахтаря Дмитру Різнику довелося робити перший сейв. Загалом же ж, забігаючи наперед, скажу, що Дмитро встановив історичне досягнення для Ліги Чемпіонів. Жодному з голкіперів ніколи не вдавалося за один поєдинок здійснити цілих п'ятнадцять сейвів, а саме стільки на рахунку українського кіпера. З іншого боку, якщо так багато роботи, значить супротивник бив по воротам. тридцять п'ять ударів від П С В за поєдинок, двадцять чотири з яких в другому таймі. За яких умов супротивник може так багато завдати ударам по воротам супротивника? Елементарно, якщо м'яч у нього. Дійсно, перший негативний момент по Шахтарю – лише тридцять один відсоток володіння м'ячем. Це не той футбол, який свого часу приносив успіх гірникам. Безумовно, в цього тридцяти одного відсотка володіння м'ячем є певне пояснення, і ми про нього поговоримо трішки пізніше. А зараз повертаємось на початок матчу. Тож П С В штурмує, в тому числі на восьмій хвилині у них атака, але м'яч опиняється в руках у Різника. Дмитро швиденько вкидає на Коноплю, Юхим обігрався з партнером та зробив прострільну передачу в штрафну П С В. А Данило Сікан в один дотик пробиває та забиває свій перший гол за два місяці. нуль один, оце так приголомшливий початок. І що цікаво, після цього голу гірники заграли впевненіше, дійшло до того, що навіть в стіночку грали в штрафній супротивника, а от П С В дещо знітився. І ось ця впевненість гірників дає результат на тридцять сьомій хвилині. Знову асистує Юхим Конопля, віддає на Зубкова, Олександр на замасі кладе захисника та ударом щічкою направляє м'яч в дальню шістку нуль два. А на сорок третій взагалі могла бути поставлена крапка. Класно ударом головою пробивав Матвієнко, але м'яч пролетів дещо вище. Тим не менше, після першого тайму нуль два.
Зважаючи на те, що відразу по перерві замість захисника в складі П С В на полі з'являється нападник, американець Рікардо Пеппі, було зрозуміло, що буде навала. Вона то була, але на п'ятдесят дев'ятій хвилині Юхим Конопля до своїх двох асистів міг записати і гол. Пробивав по воротам, але під його удар постелилися захисники П С В. Йшов час, Маріно Пушич зробив заміни, зокрема зняв обох футболістів, які забили – Сікана та Зубкова. Було зрозуміло, що йде гра на утримання рахунку, але на шістдесят дев'ятій хвилині форс-мажор. Червона картка для Педріньо. Пішов в підкат і насправді дійсно грубо порушив правила, тому тут без питань. Тож двадцять заключних хвилин основного часу гірники грали у меншості. Прийшов зірковий час Дмитра Різника. Ще раз повторюю, у П С В в другому таймі двадцять чотири удари, зокрема на сімдесят другій Бакайоко цілив дальню дев'ятку, але Дмитро врятував. Єдине, що коли ти постійно під тиском, коли постійно в роботі, є варіант, що просто не витримаєш цієї напруги. І, як на мене, на вісімдесят сьомій Різник її не витримує. Штрафний у П С В з дуже гострого кута. В такій ситуації, як правило, йде навісна подача, і, можливо, Різник саме її очікував, тому в стінку поставив лише одного захисника. А Малік Тільман хитро пробив по воротах та влучив цю шпаринку. М'яч лінію таки воріт перетнув. один два, і тут понеслося. дев'яноста хвилина, той самий Тільман за меж штрафної в дев'ятку два два. Було компенсовано п'ять хвилин, на п'ятій з яких Рікардо Пепі, який вийшов по перерві, забиває переможний гол три два. З одного боку, прогнозована перемога П С В, але, звичайно, зважаючи на те, що з нуль два на три два П С В таке робить, це неймовірний камбек. До речі, гірники лише вдруге в своїй історії програють, виграючи по ходу матчу два нуль. В дві тисячному році на Хайбері проти Арсеналу була подібна ситуація в дебютній для Шахтаря Лізі чемпіонів. Ось такий неймовірний матч видали П С В та Шахтар. По ходу поєдинку гірники застрибували до зони плей-офф, але за підсумком матчу знаходяться на двадцять шостій позиції, тобто за межею. Щоправда, лише на два бали відстають від цієї самої зони плей-офф. Відстань, яку можна відіграти за один матч, але, нагадаю, в наступному матчі Баварія буде супротивником гірників. М'яко кажучи, буде непросто. Якщо вирішите даний поєдинок прокоментувати в коментарях, будь ласка, стримуйте себе. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.